Перший поверх. Перший поверх складається з великої вітальні, яка суміщена з кухнею. В кухні є все необхідне: холодильник, плита. Ось така, такий зал. Є діючий камін, який розведений на другий поверх і підключено до конвекторів. Також на першому це вихід на другий поверх, підсобне приміщення і санвузол. На першому поверсі санвузол з душовою кабіною. І ось таке невеличка кімната, вона теж як спальня. Ось такий перший поверх.